На стародавніх берегах Дніпра, де вітер шепоче казки сивих століть, жив козак Данило. Не силою він славився, а мудрістю та спокоєм, а ще шаблею, що не мала собі рівних. Вона сяяла, наче перші промені світанку над річкою, і люди вірили, що в ній живе душа. Шабля могла сама знаходити шлях у непрохідній темряві, вона співала тонким срібним голосом, коли в руках її тримав чоловік із чистою душею, і мовчала, наче німа, коли її торкалася рука зрадника. Одного разу на рідне село Данила налетіла орда. Здавалося, не було їй ні краю, ні ліку. Козаки хапалися за зброю, готуючись до останнього бою, та Данило стояв нерухомо. Його шабля мовчала, і в її мовчанні він відчув небезпеку. Тоді, поки інші готувалися до битви, Данило повів жінок, дітей та старих глибоко в ліс, у таємну схованку, про яку знав лише він. І ось, коли останній крик дитини зник у гущавині, шабля в його піхвах заспівала. Це була не бойова пісня, а ніжна, мов колискова. Зрозумів Данило, що найважливішу битву він уже виграв. Лише тоді він повернувся до ворогів. У тому бою Данило не просто розмахував шаблею, він танцював із нею, а шабля співала. Її пісня була такою чистою і сильною, що ворожі воїни відчували, як їхні руки слабшають, а серця наповнювалися незрозумілим страхом. Орда, розгублена і знесилена, не витримала цієї чарівної пісні й відступила, так і не здолавши хороброго козака. Минуло багато років. Данило постарів, і волосся його стало білим, як зимовий сніг. Він зібрав громаду біля старої криниці, що стояла в самому серці села. Вийнявши з піхов свою чарівну шаблю, він поклав її поруч і промовив: «Нехай ця шабля залишиться тут, біля криниці, що дарує життя. Нею володітиме той, хто має серце чисте, як джерельна вода, і думку ясну, як літній день. Пам'ятайте, її сила не в перемозі над ворогом, а в перемозі над власною темрявою». І відтоді шабля лежить біля криниці. І кажуть, що кожен, хто підходить до неї з чистим серцем, чує тихий срібний дзвін, знак, що сила правди завжди поруч.